І так, значить, перше, що вам потрібно знати. Пам'ятаєте, ми з вами на смартфони встановлювали додаток, який дозволяє працювати із документами. Синього кольору Google документи. Було таке? Та було таке. Так от, справа в тому, що не всі функції, які ви повинні знати, вміти і мати змогу виконувати, даються через Google документи. Нам потрібно сьогодні почати займатися презентаціями. Презентації також є у вигляді Google презентацій, але там можливостей дуже мало. Тому дивіться, що я вам одразу пропоную. Ну, звичайно, це будуть робити люди, у яких із смартфонами проблем немає, а ті, у кого комп'ютер, то тим взагалі нічого цього робити не треба, бо ви і так уже презентаціями забезпечені. От задачці, дивіться, сьогодні завдання буде наступним. Тільки прочитати параграф із такої по таку сторінку, розібратися, вивчити означення, а далі встановити на свій смартфон додаток із назвою Office 365. Він безкоштовний. Він потребує лише реєстрації на сайті Microsoft. Коли ви перший раз у нього будете заходити, вам запропонують цю реєстрацію. Тобто можна одразу все зробити. Поки що він на мене не ругався. Тобто не казав, от 30 днів працюєте, а потім заплатіть. Значить, можна з ним працювати, і він зовні містить усі основні функції команди, які є у тому ж самому PowerPoint, у тому ж самому Word. Тобто оцей додаток нам серйозно допоможе в нашій роботі. Зрозуміло? <clears throat> Так, Рудніцька Анастасія не в свою групу потрапила. Зараз будемо пропонувати перейти. Діти, ви поняли, що від вас вимагається? Немає такого завдання, яке на завтра треба виконати, надіслати на перевірку. Але замість цього завдання ви готуєте теоретичний матеріал і, відповідно, працюєте зі своїм смартфоном, якщо у вас немає комп'ютера. Всі мене зрозуміли? Угу, хорошо. Так, тепер стосовно сьогоднішньої теми. По-перше, прямо зараз на екрані ви якраз середовище презентації і бачите. Тобто ми говоримо про неї і працюємо одночасно в ній. Тема сьогоднішнього уроку називається «Що таке комп'ютерна презентація, з яких об'єктів вона створюється і які види слайдів бувають».
У даному випадку ви не бачите, якого типу слайд на екрані. Чого? Дивіться, я посуну трошки. Тому що я фактично закрила фон самого слайда своєю фоновою картинкою. І вона, відповідно, приховала деякі елементи. Найчастіше для того, щоб працювати із презентацією, люди наперед планують, які елементи вони хочуть розмістити в ній і, відповідно, який тип слайда використати. Ось, припустимо, якщо створювати нову презентацію, подивилися вгору на лівий бік. Бачите, там такий листочок із загнутим краєчком намальований. Оцей символ означає створити нову презентацію. Натискаю на нього. Бачите, який слайд у мене одразу з'явився? Він називається титульний. Титульний мається на увазі, що тут є передбачене місце для назви презентації і так званого підзаголовка, в якому зазвичай пишуть автора. Тобто я, наприклад, автор, я б написала: презентація створена вчителем інформатики Білоцерківської гімназії номер 1 і так далі. Значить, оце, тобто розташування елементів, яке дається наперед, зветься макет. Ми взагалі з словом макет зустрічалися раніше?
Ну, вроде як да.
Ну, вроді як да. Ви можете спробувати своїми словами пояснити, що представляє собою макет? Неважливо, в інформатиці чи десь в іншому місці. Макет.
Ну, типу, як набросок.
Набросок, правильно. Або приблизне чи схематичне розташування чогось. Правильно? От, наприклад, ви комусь розповідаєте, як дістатися до центра міста і, наприклад, театра Саксаганського. І ви почали малювати на папері оцю дорогу, показувати будинки, які пам'ятаєте по цій дорозі, і казати, ось пройдеш повз оце, опинишся ось там. Так от, макет у презентації – це той самий фактично набросок. Вам дали зразок, ви можете або використовувати його повністю, або від якоїсь частини відмовитися. Наприклад, я виділяю нижню частину, бачите, воно рамочкою стало суцільною. Після цього натискаю Del на клавіатурі, і воно прибирається. І у мене вже підзаголовка немає. Точно так же само легко його повернути назад. Дивимося прямо вгору. Бачите, ось тут таке віконце з різними фігурками геометричними намальоване. Оце сама перша фігурка – це напис. Натискаємо на неї, клацаємо в будь-якому місці і можемо почати писати заново.
Цей варіант додавання напису зручний тим, що він не задає обмеження, де буде текст. Ви можете його розтягувати, стискувати, налаштовувати і так далі. Зрозуміло? Так, тепер наступне питання. Якщо ви вже вибрали макет або вам його нав'язали, як його поміняти? Це можна зробити кількома способами. Це я трошки вперед по презентації пішла. Перший спосіб. Права клавіша мишки. Бачите команду «Макет»? Оце наводимося на неї і вибираємо із запропонованих який завгодно. Ось я натисну на центральний. І у мене зразу елементи розташувалися по-іншому. Зрозуміло? Причому зверніть увагу, той, який я додала самостійно, який не зв'язаний із самим макетом, він залишився на місці. Ваня, тобі все зрозуміло, а то щось ти занадто щасливий для 10 годин ранку. Ага, хорошо. Так, поки прибираю. Давайте ще попробуємо. Значить, це лише перший спосіб. Другий спосіб. Дивимося наліво вгору. Бачите, там кнопочка знаходиться «Створити слайд». А поруч із нею трошки вище кнопочка «Макет». Тобто, якщо я на неї натисну, мені пропонують ті самі варіанти. Я замість центрального виберу, наприклад, самий верхній, середній. Ось. І воно знову автоматично помінялося. Це другий спосіб. І нарешті є ще третій. Третій зазвичай використовують тоді, коли ви плануєте. Артем, це ти хочеш продемонструвати комусь щось? Ти, пожалуйста, не забувай, що ваш відеозапис уроку і в 5 А також потрапить. Так що не треба дурачитися тільки із-за того, що захотілося. І так, дивимося далі. Ось де «Создать слайд». Бачите, тут також оці всі макети передбачені. Тобто, якщо ви натиснете на любий, то він не просто поміняє макет поточного, він зразу додасть новий із вибраним вами макетом. Натискаю. Ось, будь ласка, заголовок є, основного тексту немає. Зрозуміло?
Да.
З макетами. Отлично. Це я поки що закриваю і не зберігаю. Вертаємося назад. Презентації взагалі-то бувають різними. Є просто презентація, це коли ви що-небудь представляєте, розповідаєте, описуєте. Коли ви, до речі, виходите відповідати коло дошки на уроці, ви фактично презентуєте свої знання. Тобто, вам задали питання, ви розповідаєте, що ви по цьому питанню знаєте. Згодні зі мною?
Можна включити мікрофон і відповісти.
Да, згодна.
Так, згодні. Але в такому випадку комп'ютер ви не використовували. Зазвичай ви користуєтесь усним мовленням, дошкою, крейдою, правильно?
Да.
Ага, хорошо. А чим же тоді просто презентація відрізняється від комп'ютерної презентації? Чого вона називається комп'ютерна?
Чим?
Бо вона зроблена на комп'ютері.
І на ньому ж і представляється. Не можна зробити презентацію на комп'ютері, а демонструвати її, наприклад, на пальцях. Не вийде. Звичайно, можна роздрукувати слайди, повісити їх на дошку і почати розповідати. Ось бачите, ось таке, а ось таке. Але це не дасть людям наочного представлення, що і як ви робили. Згодні? Вони побачать фактично лише якусь інформацію. Все, не більше. Процеса вони не побачать. І так, комп'ютерна презентація. Звернули увагу, жовтим кольором це означає вивчити на пам'ять. Да, Аня, запитуй.
А ми можемо зробити телефонну презентацію?
Звичайно, саме для цього ви Office 365 і будете ставити. Я маю на увазі в даному випадку комп'ютер – це просто електронний пристрій, на якому ви працюєте. Вони всі попадають в категорію комп'ютерів, навіть смартфони ваші. Пам'ятаєте, ми ж таку тему вчили. Приклад портативного комп'ютера – це смартфон. І так, вернулася до презентації. Комп'ютерні презентації – це електронні документи з комплексним мультимедійним вмістом. Зараз скажу, що це. І особливими можливостями керування відтворенням, тобто показом. Значить, що таке мультимедійний комплексний вміст? Картинки в презентації додаємо? Картинки.
Ну да.
Да.
Добавляємо. Тексти додаємо?
Так.
Ну, зазвичай.
Звуковий супровід можемо поставити? Ану, пригадуйте кінець минулого року.
Да.
Можемо. Відео включити можемо?
Да. А ми знаємо, що
Можемо.
Можна.
можна включити звук тим, хто ходить до групи Вікторії Олегівни, тому що нам Вікторія Олегівна завжди включає презентацію звуку.
Ну, то це ж добре. Ви бачите, які ви продвинуті. Не скажеш, що ви нічого вже не знаєте.
Ми продвинуті діти.
Знаєте багато. Ви продвинуті діти, це правда. Так от, оце все, що ми перелічили, це фактично комплекс мультимедійного вмісту. І я вам показувала, як відео додати, і показувала, як музику в презентацію додати. Ми його в цьому році повторимо і будемо дійсно використовувати. Поки що йду далі.
Яких типів бувають всі презентації? Слайдова. Оту, яку ви бачите зараз на екрані, якраз і називають слайдовою. Ви бачите окремі фрагменти цієї презентації. Кожен слайд індивідуальний. А є ще потокова. Що таке потокова? Це коли розпізнати окремих елементів не можна або дуже важко. Зазвичай із презентації можна зробити відеозапис. От як у нас зараз Zoom демонструє, так? То ви можете презентацію перетворити в відео. І тоді вона буде називатися потоковою, і відокремити один слайд стане дуже важко. Зрозуміло? Хорошо, іду далі. Так, тепер стосовно ваших пристроїв. Презентації можна створювати, переглядати і опрацьовувати різними програмами. Ми з вами користуємося самою основною, яка зветься Microsoft Office PowerPoint. Чого? А тому, що дуже багато людей нею користуються, і вона зручна. От чого ми вважаємо її самою основною. Но крім неї, є іще програми, які безкоштовно дозволяють створювати презентації. Поки що тільки на комп'ютері, зараз не про смартфон. Давайте я вам продемонструю. Наліво вниз. На комп'ютері кнопка «Пуск», далі всі програми. А далі я беру додаток, зараз, де він у мене тут, треба ж знайти. LibreOffice. Ось. LibreOffice 7.2. Хтось бачить цю назву? Я її тільки що розкрила.
Да.
Отут треба знайти додаток, який називається Impress. Представлення. Тепер я на нього натискаю. Зараз побачите, чим він відрізняється від Microsoft Office. Так, значить, в першу чергу виберіть шаблон, я ось цей цукерки виберу. Так, окей. Ну, цукерки в мене, звісно, не вибралися, але вона показала слайд. Ось дивіться, як воно виглядає. Макети представлені справа, їх уже не 9, їх більше. Центральний слайд знову з'явився автоматично і наверху панельки інструментів. Питай, Аня, що неясного?
А ми, якщо будемо виходити в школу, то ми будемо, ну, робити ці презентації?
Що це за дивне запитання? Звичайно, якби ми вийшли в школу, ми б працювали за комп'ютерами, дай Бог світла всім нам.
Та ні, якщо ми будемо виходити. Ми ж повинні виходити вообще, може, будемо.
Да. Якщо ми вийдемо, ми будемо працювати з презентаціями. І працювати ми з ними будемо, здається, 5 чи 6 уроків підряд.
Ми сьогодні будемо писати?
Сьогодні у нас з вами перший загальний урок, в основному теоретичний матеріал. А на наступний раз уже будемо щось створювати. Я, дивіться, домашнє завдання на оцінку задам вам завтра, щоб ви мали майже цілий тиждень, щоб попробувати, попрацювати, що не сподобається, змінити і надіслати на четвер ваш результат праці. Зрозуміло? Так, тим середовищем ясно, що воно таке є, воно презентації і воно відрізняється.
Так, а можна тільки питання? От як оцю презентацію відправляти?
І так, ти, дружочок, створив презентацію на своєму смартфоні чи комп'ютері?
Ну, смарт, ну, в мене є ноутбук, ноутбук.
На смартфоні. На ноутбуці. Так, у тебе на ноутбуці вхід у пошту здійснений?
А, ні, давайте на телефоні, в мене там вайбер був.
О Боже. Так, значить, якщо ти на телефоні, ти його, цей файл десь зберіг. Наприклад, у папку Downloads або у папку Документи. Правильно?
Ну, не знаю.
Ну, що значить не знаю? Якщо ти якийсь файл створив, ти його обов'язково кудись зберігаєш, інакше він не залишиться в тебе на пристрої. Так, зараз я Viber відкрию.
Ну, зберіг, зберіг, примерно, я зберіг.
Ну, зберіг. Хорошо. Тепер помніть, пожалуйста, що є різниця між комп'ютерним вайбером і вайбером на телефоні. Зараз він запуститься, я скажу, в чому різниця. А ви можете зразу клацнути і перевірити мене. Так, зараз підключається до інтернету. Дивіться, на комп'ютерному вайбері для того, щоб відправити файл, треба натиснути на плюсик. Видно? Коли я натискаю на плюсик, він мені одразу показує папку із різними файлами. І я можу через папки переключатися. Но на смартфоні у вас цього плюсика не буде. Подивіться направо під символом відправлення повідомлень. Бачите, там три вертикальні крапочки? Три вертикальні крапочки у Вайбері. Ілі вони горизонтальні? Горизонтальні, вибачте, сама забулася. Після годинничка, після GIF є три крапочки? Ваня.
Є, я поняв тепер як.
Так, там є команда «Надіслати файл». Ти натиснеш на неї, він тебе відправить до списку папок. Надо просто знайти свій файл і вибрати його. От і все. Так, це був ліричний відступ. Ідемо далі. Значить, програми, які підходять для слайдових презентацій. Microsoft Office PowerPoint, OpenOffice Org Impress, LibreOffice Org Impress, коротше, багато. А тепер для потокових, тобто тих, що у вигляді відео. Adobe Flash, програма для створення флеш-анімації.
Це якийсь татарський язик.
Який?
Татарський язик.
Не татарський, англійський.
Такі слова,
Англійський. Adobe Flash.
Слова.
Ань, ти що, англійський язик не знаєш?
кажучи.
Що татарський?
Ваня, тебе ніхто не питав.
Діти, взагалі-то кажучи, оце слово перше Adobe – це назва фірми, яка випускає програми. А Flash – це означає назва самої програми, яка працює із презентаціями. От нижче написано Microsoft Movie Maker. Це фактично продукт від Microsoft, який створює кінофільми. Ви можете самі з ним знайомитися. Він не настільки складний. Ну і пізніше ми будемо вчитися з вами відеоролики редагувати і так далі. Так що це не проблема. І так, це програми для того, щоб працювати з презентаціями. Наступне. Коли презентацію зберігають, от якраз про те, що Ваня питав, да? Вона автоматично отримує своє розширення. Найчастіше це розширення в нових версіях PPTX. PowerPoint розшифровується, скорочення від назви. А X означає більш пізню версію. Якщо у вас розширення PPT, це всього-навсього означає, що ваша програма десь до 2007 року. Після 2007 вони всі получають додаточок X. А от якщо ви зберігаєте її як відеофайл, то тоді розширення должно бути або PPS, або PPSX. Як це зробити? Давайте я зараз покажу зразу. Файл, сохранить как. Спочатку вибираємо, куди зберігати, наприклад, у вашу ж папку уроки п'ятих класів. А потім ось тут під назвою презентації є один іще додатковий рядочок, тобто тип файла, яким буде зберігатися. І саме отут ви шукаєте оцей варіант, тільки він прописаний длінними словами. Зараз я його знайду також. Ось о. Демонстрація PowerPoint. Демонстрація з поддержкою Microsoft чи Microsoft. Демонстрація PowerPoint 97 2003. Оці три команди – це формат PPS. Зрозуміло?
Да, наверное.
Да, наверно. Ну, давайте я продемонструю.
Да.
Так. Сохранить. Значить, тепер дивимося в папку, в якій вона збережена. Так, я не знаю, наскільки хорошо вам видно. Бачите останні два уроки? Урок 15, урок 15.
Да.
Одна із них з красним ярличком, а та, що вище, з білим ярличком.
Білим.
Оцей білий ярличок – це і є ППС. Запускаю його. Воно должно просто відкрити не слайд, а зразу демонстрацію. Бачите, що робиться? Тобто ми фактично його бачимо як відеозапис. Зрозуміло? Тільки я можу цим записом керувати, ніби паузу. Або натискаю, або запускаю далі. Щоб вийти з цього режиму, натискаю на клавіатурі ESC, Escape, тобто. Так, і ось я можу повернутися в свою звичну презентацію. Значить, зрозуміло, що таке файл демонстрації?
Да.
Да, хорошо, пішли далі. Так, як запускати та створювати презентацію? Я вам тільки що на LibreOffice показувала. Давайте ще один спосіб покажу. Ви його добре знаєте. Права клавіша, створити, і вибираємо потрібний варіант. Ось воно з червоним ярличком презентація. Зрозуміло?
Да.
Ну, я нічого не створюю, я його просто прикрию. Пішли далі. Так, по замовчуванню я вже вам розповідала, як виглядає презентація. І ось на цьому слайді вказано назви кожного елемента. Ми з цими назвами вже стикалися. Ми і в Word їх мали, і в остальних програмах мали. Давайте подивимося. Самий верхній рядочок, оцей, що червоним кольором і хрестик в кінці. Це рядок заголовка. Далі, на ньому зліва знаходяться кнопки керування самою презентацією, тобто збереження, повернутися назад, демонструвати і так далі. А справа кнопки керування вікном. На зразок згорнути, розгорнути назад, зробити меншим, зробити більшим, закрити, не буду закривати. Далі, там, де слова файл, головна, вставка, конструктор і так далі. Це у нас головне меню. Нижче нього знаходиться так звана стрічка з основними командами, що потрапили в відповідну вкладку. Зліва – це ваші мініатюри слайдів. По центру – це ваш основний робочий слайд. Так, справа, ну, у мене його погано видно, навірно. Ось полоса прокрутки.
У мене немає цього екрану.
У тебе нема цього екрана? Якого екрана?
Демонстрації.
Демонстрація?
Да.
Так, яка в тебе версія Microsoft Office?
Ти знаєш, яка в тебе версія Microsoft Office? У мене 19-та.
Не знаю.
Не знаєш? Тоді воно може просто по-іншому називатися. Може, воно називається, так, дай подумати, не демонстрація, а відтворення, або якось так. В общем, Артем, ти должен відкрити повний список отого, що я показувала. Дивися. Значить, сохранить как, обзор. Ось оцей список відкрити і сфотографувати його нам. Для того, щоб ми тобі підказали, де саме тобі цей варіант шукати. Бо я без списка не можу просто так угадати. Зрозумів? Значить, можу зробити і у Viber надіслати. Так, закрили, вернулись назад. Іду далі. Значить, полоса прокрутки справа. Знизу у нас є кнопки, дивіться, масштаб, наприклад. Я збільшую центральний слайд, я зменшую його. Є іще кнопки керування, але ними ми будемо займатися трошки пізніше. Поки, будь ласка, розберіться, що де, і вивчіть. Так, що там у мене з часом? Уже скоро закінчується.
Давайте я зараз перезайду, і в мене екран появиться. Екран
Можна перезайти. Ми те пустимо. Значить, працює презентація в трьох основних режимах. Звичайний – це те, що ми бачимо зараз на екрані, тобто один робочий і остальні мініатюрками. Сортувальник. Дивіться, я на нього зараз натисну. Ось, оце режим сортувальник. Ви бачите всі слайди в мініатюрі. Так, і режим показ слайдів. Я його вам уже сьогодні запускала. Натискаю ще раз на відповідну кнопочку, і він мені показує по одному слайду. Слідуще. Так, які об'єкти у презентації розглядаються? Слайд знаємо. Напис сьогодні показували. Малюнок. Ми сьогодні не додавали, але малюнки ви на слайдах бачили. Таблиця. От чого в нас точно не було. Діаграма не було. Відеофільм, аудіозапис і гіперпосилання. Шановні, з оцим ми будемо знайомитись дуже поступово. Тобто ми будемо розширяти свої знання, додавати до них і уже конець.
Все, вже екран є.
Ну, це хорошо, що вже конець. Верніше, не хорошо для нас, но хорошо для вас. Да? Так, значить, я вам цю презентацію надсилаю. Єдине, чого я ще не встигла розповісти, це з підручника один важливий факт. Які вимоги до оформлення презентації? Наприклад, якщо у мене, дивіться, фоновий малюнок блакитний, і там мені щось заважає, то білий текст і жовтий текст на ньому може бути невидний. Тому я зробила для нього таку блакитну додаткову рамку. Зрозуміли?
От вимоги до того, як саме оформляти презентацію, вони в підручнику є. І якщо ви їх не вивчите,
А можна питання одне, дивіться, а як сайт ще один, типу, додати? Бо мене просто тільки що трошки вибило.
То я ж це на початку уроку розповідала. Дивися вгору. Створити слайд. Вибираєш зразу, який макет тебе цікавить, і слайд додасться. Наприклад, ось цей порожній. І ось він у мене вже з'явився. Нічого суперскладного.
Мгм.
Або права клавіша, там теж є «Создать слайд», создався.
А оце зберігати.
Зберігати. Я натискаю на команду «Файл», вона зліва угорі. Потім вибираю «Зберегти як». Він мені пропонує папочки, я вибираю обзор, наприклад. І кажу йому сама, в яку папочку я хочу його зберегти. Ім'я підтверджено, далі просто натиснути кнопку «Сохранить». Зрозуміло? Отлично. Так, скажіть мені, із сьогоднішнього уроку, що для вас було занадто складним або незрозумілим? Все було нормально? Добре. Значить, матеріали сьогоднішні я вам відправлю в групу, но швидше всього, що це буде під кінець робочого дня. У вас зараз все одно інші уроки будуть іти. Маю на увазі після шостого, чи сьомого, чи восьмого уроку, бо в мене їх 8 сьогодні. Зрозуміло? І відеозапис ви також отримаєте, щоб можна було, якщо щось призабудете, переглянути. За Офіс 365 на смартфон не забудьте, будь ласка. Добре? Бо завтра ми попробуємо в нього увійти і подивитися, що там особливого і як з ним працювати.
Добре.
Так, значить, гарного вам сьогодні дня. Зустрінемось з вами завтра, якщо буде електрика. Да, до побачення.